Великий наступ Росії не почався, війна посилиться навесні. ЗСУ одержують пакети військової допомоги від США та інших країн через очікуване посилення бойових дій вже у березні. Все це заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому з комунікацій Джон Кірбі. Водночас Путін, за його словами, протягом зими поповнює запаси армії та переозброює її. Російські війська продовжують наступальні операції на Донбасі, що ми вже обговорили. За оцінкою Кірбі, бої довкола Бахмута, зокрема, зберігають високу інтенсивність. Тобто ескалацію таки передбачають на весну. Як ви вважаєте, за зиму Путін дійсно мав змогу посилити свої угрупування, когось натренувати, дістати нове озброєння, до прикладу, в Ірану?
Так, пане Олеже, справа в тому, що протягом тривалого часу ті самі російські чмобіки займалися на різних полігонах, як на території Російської Федерації, так і на території Республіки Білорусь. В одному з ефірів ми з вами обговорювали рух ворожих ешелонів території Республіки Білорусь, і тоді я акцентував вашу увагу на тому, що путінська армія завозить на територію Білорусі чмобіків протягом певного проміжку часу, там 3, 4, 5 тижнів з ними займаються за програмою інтенсивної бойової підготовки та бойового злагодження. В той самий час бронетехніка, яка знімається з довгострокового зберігання на російських базах та арсеналах, так само ремонтується на підприємствах в Білорусі, і потім все це вантажиться на ті самі ешелони і відправляється на лінію фронту. Зокрема, чимала частка російських чмобіків, які донедавна знаходились в Білорусі, зараз зосереджені саме на Луганському напрямку, в районі Старобільська, в районі Сватова, і саме вони зараз активно долучаються до тих самих пекельних боїв в напрямку на Куп'янськ та в районі Кремінної. Тож ми маємо розуміти, що бої вже тривають, бої мають тенденцію до загострення, але от що саме мав на увазі пан Кірбі, представник Пентагону, то цілком ймовірно, що він акцентує нашу увагу на тому, що кінець кінцем, після того, як закриється вікно можливості для путінської армії, а це ближче до середини березня, далі вже почнуть брати ініціативу в свої руки українські сили оборони. Адже до того часу ми отримуємо певну частину сил та засобів, анонсованих нам в рамках 8-го Рамштайну. Сподіваюся, що ми почуємо добрі новини щодо військово-технічної допомоги за підсумками 9-го Рамштайна, який має статися 14 лютого. І, відповідно, маючи силу силенну бронетехніки, артилерії, боєприпасів, українська армія отримує змогу проводити масштабовані контрнаступальні заходи, які будуть спрямовані на нищення ворогів і, відповідно, на звільнення України від російських загарбників.